Пан Батенко, Росія, як завжди, підвищує ставки, залякує своїх, чужих, бий своїх, щоб чужі боялися. Тобто, можливо, це хороша ідея для них була би, з ядерною зброєю теж.
Ну, хороша ідея погано закінчується. Причому погано закінчиться, очевидно, для цього політичного режиму, тому що буде відповідь міжнародного співтовариства. І я думаю, що Путін попереджений. І це непрямим чином говорив і колишній прем'єр-міністр Великобританії Джонсон про те, що в разі застосування малої тактичної ядерної зброї Путін буде знати, що він отримає. Ну, але це не повинно знати світове співтовариство. І я думаю, що це, що він отримає, ну, це, напевно, його стримує від застосування, тому президент Байден і такий, ну, умовно спокійний, коли він каже, що вони, ми не бачимо, е, значить, що Росія готується до будь-якого використання, потенційного використання тактичної ядерної зброї на території України, але, зрештою, він висловив хвилювання і в цьому плані його розкритикував і підтримав, висловивши ще більші хвилювання колишній президент Трамп, який включився в виборчі перегони. Тому зараз ця ядерна тематика, вона дуже активно заполонює ефіри американського телебачення в контексті напередодні початку праймеріз в Америці, тому що головні дієві особи будуть зараз змагатися, хто як більше забезпечує світову безпеку. Який президент, чи діючий президент, умовно кажучи, чи президент-республіканець, кандидат в президенти від республіканської партії, а їх буде кілька, і візит колишнього держсекретаря Помпео, який представляв, представляє республіканську партію, це спроба, так би мовити, ну, штаб-квартири республіканської партії, можливо, розмити конкурент, конкурентів і, і самого кандидата Трампа іншими кандидатами і підняти ставку інших кандидатів. Я думаю, що гра буде досить велика, і якраз тема ядерної безпеки якраз буде точкова і найважливіша. Всі сходяться на тому, світові лідери, що небезпека в світі зростає. І я думаю, що те, що Тарас Сирський сказав правильно, що, що власне це відбулося після візиту президента ка ен ер в Росію. Я думаю, що Путін явно багато що погоджував з китайським лідером. І те, що китайський лідер зараз сказав своїм військовим чинам готуватися до потенційної військової кампанії, не знаю, що він мав на увазі, Тайвань, не Тайвань, не Тайвань. Підняття градусу там, воно ж буде відволікати увагу від Укра-, від України, та, від української, російсько-української війни. Очевидно, це теж частина, скажімо так, плану Кремля, щоб, скажімо, ескалація ситуації конфлікту в іншій частині світу, вона відволіче тут, і він може вирішити цю проблему, яку він зараз не може вирішити на полі бою.
Любомир правий, Сталін справді створив, відновив московський патріархат в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, в роки Другої світової війни.
Ну, та, ти
Тоді серед живих залишився там митрополит Сергій, якого висвятили були на патріарха, і потім вже митрополит Алексій. Тобто це була державна церква, але створена під війну. Йосип Сталін згадав, що він був випускник духовної семінарії.
семінаристом.
Все почалося справді дуже глибоко. Треба в корінь дивитися, як казав Кузьма Прутков. Принаймні тисяча шістсот вісімдесят шостого року, коли Московська держава насильно притягнула і ліквідувала Київську митрополію, фактично прилучивши її до Москви, підкупивши, і це є офіційні джерела тодішнього патріарха Константинополя, заручника Османської імперії. І після цього Київська митрополія втратила свою самостійність. І зараз, коли я, знаєте, слухаю от митрополита Павла цього, коли перераховує усіх священнослужителів, монахів, які там поховані, і закінчує останнім монахом, похованим там в двадцятих роках, який боровся з Липківщиною, як він каже. Так от відповідь на питання. Києво-Печерська лавра – це останній оплот Москви, православної Москви тут, у Києві і в Україні в цілому. Якщо вони залишають її, ну це кінець ідеології Москви в православ'ї тут, розумієте? Вони її не можуть втратити. Тому очевидно, що вони намагаються зараз займатися тим, чим вони займаються, тримаючи за, так би мовити, юридичну складову цього питання, затягуючи, демонструючи ідеологічну картинку і інформаційну картинку для себе, що відбувається тут на Печерських пагорбах у місті Києві. У мене питання іншому. Насправді не так багато громад перейшло з У П Ц у П Ц У.
Офіційно шістсот п'ятдесят тільки за рік.
Це небагато. Ми свого часу, і чому взагалі за останні там тридцять років це питання риторичне, але принаймні за останні там майже десять років, там з дві тисячі чотирнадцятого року, періоду війни, коли було все чітко розставлено по полицях, хто таке, хто собою представляє з ієрархії Української православної церкви Московського патріархату, чому не було пришвидшено цього переходу?
Ну, про це сказав.
От коли Наришкін казав, казав там по джерелах, які ми чуємо, Путіну почекати, тому що агентура ще не готова і так далі, отам називає там порядка вісімсот людей, агентів прямих в коридорах влади України. От вони, вони були, вони працювали на те, що вони шкодили, вони шкодили в тому числі переходом. Ми писали в ес бе у на, на уповноважену з прав людини пані Вовк, яка гальмувала ці переходи ще минулого року, ще позаминулого року, ще під час війни. Вона не так давно звільнена з посади була. Штучно український уряд, міністерство, відомства, Служба безпеки в Україні, відповідальні люди там, які були агентами впливу Кремля до останнього часу, до дві тисячі двадцять другого року, вони робили все, щоб як, як е, люди, які, очевидно, е, поділяли цю настрій цієї церкви Української православної, щоб вона залишилася так, там, де вона є. І очевидно, що ми зустрілися з тими труднощами, а як, коли ця агентура робила все, щоб цього не відбулося. Я вважаю, що нам треба Зараз спокійно перейти абсолютно в юридичну площину і закінчити юридично. Відбувся суд, який не задовольнив позов, там зараз в розгляді апеляція, е, значить, митрополита Павла, е, це господарський суд міста Києва. Е, він визнав, що мають бути відселені монахи. Разом з тим, братія монахів починає помало, повільно там переходити в монастир Православної церкви України. Рано чи пізно це відбудеться. Очевидно, що рано, а не пізно. Тому е, я вважаю, що вороття цьому немає. Нам просто не треба допустити такої інформаційної картинки, яка би, ну скажімо так, ми все-таки правова держава, так? Очевидно, і попри стан війни, ну ніхто закони не відміняв і, не, і держава від'єднана від релігії. Тому, очевидно, законодавчим шляхом ми дійдемо логіч, до логічного завершення в частині того, що там появиться і православний, е, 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 православний монастир Православної церкви України, і з тими ж, можливо, частиною монахів, які сьогодні належать до е, е, монастиря Української православної церкви, які просто перейдуть, які, ну, реально просто віруючі люди, а не сповідують там е, покійного Зосіма, чи сьогоднішнього митрополита Павла, і які є прямими, скажімо, прихильниками Московського патріархату. І те саме буде стосуватися, очевидно, і Почаїв, і Почаїв, і Почаївської лаври на Тернопільщині, тому що, очевидно, погоджуюся з колегами, що якщо історично дивитися в корінь, а її будувала Українська греко-католицька церква, Василіани, то вони повинні перейти історичним власникам, чи навіть розділяти разом із Православною церквою України. Питання тільки часу. Давайте виконаємо цю юридичну частину до кінця, щоб не давати нашому ворогу інформаційної поживи, крутити ці негативні кадри, які вони хочуть на своїх телеканалах.
Тарас Батенко.
Знаєте, насамперед, кожен день – це пам'ять про загиблих і про тих, хто на фронті. Держава повинна про них пам'ятати. І, ви знаєте, минулого засідання парламент прийняв важливе рішення. Ми проголосували за збільшення оборонного бюджету більше як на півтрильйона гривень. Це великі кошти. Ці кошти, як правило, йдуть на, ну, на заробітні плати наших військовослужбовців, армії, всіх збройних сил, які є сьогодні на передовій, і не тільки. Ми дискутували на цю тему із головнокомандуванням, паном генералом Залужним, міністром оборони і так далі, керівництвом Верховної Ради України. Ми задали ряд питань йому на цю тему, їм на цю тему. І е, найважливіше в цьому, що було прийнято, це те, що ті, хто на передовій, кошти їм ніякі не зняті. Верховна Рада, в принципі, не забирає грошей, вона тільки додає. Так? Е, не те, що я тут зараз захищаю народних депутатів, абсолютно не захищаю, але були інсинуації з приводу того, що ми десь там забрали там, по тридцять тисяч і так далі.
Тому е, кошти навпаки додалися тим, хто сьогодні е, в першій лінії оборони, в трикілометровій зоні, і тим, хто в другій лінії оборони за трьома кілометрами. І є, є графік, відповідно, починаючи від комбрига і закінчуючи сержантом, наскільки кошти додалися в тисячах. Менше ніхто не отримує. Е, є питання тих, хто в тилу, але якщо людина, військовослужбовець в тилу і має, е, значить, військове скерування на, в зону бойових дій, то чи, скажімо так, військове командирування на, на відповідну військову задачу, то він отримає кошти в розмірі, тому розмірі, який отримує військовий на, в зоні бойових дій, на передовій. Що я ще хочу сказати, це загиблі. Ми дискутували на тему виплати тих п'ятнадцяти мільйонів, що вони, власне, правильно доходили до адресата, цих п'ятнадцять мільйонів за загиблого. І е, виринула думка, дуже важлива, як на мене, думка. Я зараз не буду називати, називати жодних цифр загиблих, тому що, ну, перше, їх не можна називати, та, абсолютно. Е, прирівняти виплаті е, сім'ям і родинам загиблих, які сьогодні отримують цю суму коштів, тим сім'ям загиблих, які загинули в роки ато. Тобто це з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік, ну, до початку повномасштабного вторгнення. Я вважаю, що це з моральної точки зору дуже важливо, тому що, ну, це, як, як ви сказали, це єдиний цикл війни.
Угу. Це та сама війна. Так.
Нехай це два, два етапи війни, але, ну, це, очевидно, єдиний цикл.
Абсолютно.
Я хочу сказати, що попереду буде перемога дуже великою ціною. Ми всі в це віримо. Знаєте, вчора Литва, Латвія, Естонія святкували чергову річницю з того часу, як їх прийняли в НАТО. дев'ятнадцять років назад. Так я хочу сказати, якщо б їх не прийняли в НАТО дев'ятнадцять років назад, їх би точно вже спіткала доля і Грузії, і України ще швидше, ніж України, чи приблизно такий час, чи пізніше, як Грузії, і ще хто знає, чим би це закінчилося, і точно би НАТО за них не вступилося.
Ще швидше, ніж нас.
Як за, за е, е, моделлю п'ятої статті НАТО. Тобто ніхто би з країн НАТО точно за них би не воював, якщо б вони не були членами НАТО. Тому наша перспектива – це перспектива членства в НАТО і перспектива членства в Є С. І це та умова майбутнього, ну, процесу якихось перемовин, якщо вони взагалі будуть, і, можливо, будуть ці перемовини з агресором, якщо вони взагалі будуть ці перемовини. Це ще питання тільки часу, і коли, і з ким. Е, тому що ми не можемо відмовитися ні нашого напрямку до Північно-Атлантичного альянсу, ні до Європейського Союзу. Це те, що дасть нам перспективу бути захищеними, і тому що держава як така вже відбулася, ми її втримали, дякуючи тим хлопцям, які загинули. Держава відбулася тоді, коли не впав Київ, столиця України.